Нам потрібно, щоб Трамп повернувся в Білий дім.
Я голосую за Камалу не тільки тому, що вона жінка, але й тому, що вона людина.
Ми боїмося ядерної війни, тому слова Трампа про те, що він закінчить війну в Україні, є найважливішою причиною, чому ми підтримуємо Дональда Трампа.
Тривожно. Я дивилася на селфі, які я зробила, і бачила, як вена від стресу вискакує з мого чола.
День Ікс настав. Сьогодні в Америці основний день голосування на виборах президента. Результат виборів матиме історичне значення. Якщо виграє Камала Гарріс, то вона стане першою жінкою-президентом в історії США. Якщо переможе Трамп, він може стати президентом, засудженим за тяжкий злочин, мова про справу про хабарі. І також його обвинувачують в інших кримінальних справах. Україна також уважно стежить за результатами цих виборів, адже від них може залежати військова підтримка від США у майбутньому. Ми багато розповідали про програми кандидатів, кого з виборців Гарріс та Трамп намагалися підняти з диванів, щоб змусити проголосувати за себе. У цьому ж відео ми поговоримо більше про те, як на виборах охороняли правопорядок, а це і застосування дронів та снайперів, і, звісно, поговоримо про те, як в Америці рахують голоси та коли ж увесь світ дізнається ім'я наступного президента США. У нас з Америкою різниця в часі сім годин. Перші виборчі дільниці відкрилися о п'ятій ранку. В Україні це була дванадцята дня. Закриватися будуть вони в різний час, перші о вісімнадцятій годині, а останні о першій ночі за місцевим часом, пише бі бі сі. Тобто американці завершать голосувати, коли у нас буде ранок середи. Тому далі розкажу, що в Америці відбуватиметься після закриття дільниць. Ми звикли, що в Україні голоси на виборах рахує Центральна виборча комісія. У США існує Федеральна виборча комісія, але підрахунок голосів на виборах не входить до її повноважень. Тож попередні підрахунки проводять найбільші американські ЗМІ. Ви також зможете в реальному часі відстежувати, як голосують американці. Заходьте на сайт Суспільне новини. Там є спеціальна сторінка із текстовою трансляцією виборів у США та інтерактивною мапою, яка оновлюється в режимі реального часу. Як я вже розказувала в попередньому матеріалі, система голосування дуже відрізняється від звичної нам. Подивіться, якщо пропустили те відео. Отже, процес підрахунку голосів насправді довгий. Він триватиме два місяці. Якщо все буде добре, тільки у січні офіційно ім'я нового президента оголосить Конгрес. Але чекати стільки ніхто не збирається. З тисяча вісімсот сорок восьмого року підрахунком голосів займаються американські ЗМІ, інформагентства та спеціалізовані компанії. Іноді результати виборів у США оголошують протягом кількох годин після закриття виборчих дільниць. Були ситуації, коли результат оскаржувався і голоси перераховували, тож прийняття остаточного рішення могло розтягуватися на кілька днів чи навіть тижнів. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році Байдена оголосили переможцем через чотири дні після виборів, а у дві тисячі шістнадцятому році Трампа оголосили переможцем Вже наступного дня. Цього разу відрив між опонентами настільки незначний в хитких штатах і, ймовірно, не відразу буде зрозуміло, хто перемагає. Тому, скоріш за все, ЗМІ чекатимуть довше, перш ніж прогнозувати, хто переміг. Поки єдине американське малесеньке містечко, де вже оголосили результати виборів, це Діксвіл Ноч. Там шість людей віддали порівну голосів за обох кандидатів. Головні радники Трампа із обережністю прогнозують результати. Вони вважають, що успіх чи поразка Трампа може залежати від явки американців на дільниці, пише Сі Ен Ен. Тож далі про те, як рахують голоси. Як правило, спочатку підраховуються голоси, які подані в день виборів, тобто сьогодні, потім йдуть дострокові та поштові бюлетені, ті, які були оскаржені, а потім закордонні та військові бюлетені. До слова, достроково проголосувало більше сімдесяти восьми мільйонів американців. Для підрахунку бюлетенів використовують електронні сканери, в деяких випадках перераховують вручну і навіть кілька разів. Наприклад, у штаті Пенсильванія, що коливається, повторний підрахунок голосів буде потрібен, якщо існуватиме невелика різниця між голосами. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році різниця між голосами, відданими за Трампа та Байдена, становила трохи більше одного відсотка, пише бі бі сі. Також затримку із підрахунками можуть викликати юридичні перепони. Республіканці вже подали понад сто передвиборчих судових позовів. Вони стосуються, зокрема, права голосу та управління списками виборців. Ще одна причина затягування підрахунків – заворушення на виборчих дільницях. Маючи попередній досвід, влада окремих штатів уже підготувалася до різних сценаріїв. Тож тут трохи поясню про заходи безпеки під час голосування на цьогорічних президентських виборах в Америці. Передвиборча гонка запам'яталася двома замахами на Трампа, і також почали зростати погрози та переслідування працівників виборчих органів, пише The Guardian. Тож, випереджаючи потенційне насильство, сотні американських виборчих офісів укріпили куленепробивним склом та металевими дверима. Напередодні виборів працівників дільниць навчили тактиці деескалації конфліктів, а також як діяти у випадку стрілянини або ж інших порушень громадського порядку. У кількох округах встановили тривожні кнопки. Готуючись до виборів, деякі штати активізували свої національні гвардії. Наприклад, у Вашингтоні понад три тисячі поліцейських працюватимуть по дванадцять годин. В одному з густо населених округів ключового штату Аризона одні з найпомітніших заходів безпеки, бо на попередніх виборах там були масштабні протести під час підрахунку голосів. Тож в окрузі навколо дільниці встановили постійний паркан. За ним сітка рабиця, потім знов бетонні загородження. Також там посилили присутність правоохоронних органів, включно з офіцерами на конях. З неба ситуацію контролюватимуть безпілотники. The Wall Street Journal раніше також писали, що будуть присутні і снайпери на дахах. Також в Аризоні працівники виборчих комісій пройшли навчання з активної стрільби, до медичної підготовки і навчилися барикадуватися та володіти пожежними шлангами, щоб у разі чого застосовувати їх проти натовпу. Тож уся увага буде прикута до семи хитких штатів. Підтримка обох кандидатів там майже однакова, тому до кінця невідомо, кого врешті підтримає штат.
Загалом у цих штатах дев'яносто три голоси виборників з п'ятисот тридцяти восьми і найбільше в Пенсильванії – дев'ятнадцять голосів. До речі, за лічені дні до президентських виборів демократи почали втрачати позиції у штаті Мічиган, який є одним з найбільш електорально нестабільних штатів. Наприклад, місто Хамтрамк, неподалік Детройта. Там арабо-американський мер, і він виступив на підтримку Трампа, через що демократична партія може втратити там ключовий електорат.
Ми зруйнували стіну страху і мовчання в цьому районі, і багато людей кажуть: "Гей, ми будемо голосувати за республіканців". Ці голоси – це втрата для однієї сторони, але виграш для іншої, тому що історично вони були демократами.
А от команда Суспільного побувала у штаті Огайо, який на минулих виборах двічі підтримав Трампа. Чому люди у штаті підтримують республіканського кандидата, нам розповів почесний професор політології університету Огайо.
The Republican base in Ohio
Основу республіканців в Огайо становлять євангельські християни, які дуже сильно підтримують Дональда Трампа. У дві тисячі двадцятому році виявилося, що менш освічені жителі Огайо більше схильні голосувати за Трампа, ніж за Гарріс чи Байдена. Це цікаво, адже двадцять років тому було якраз навпаки.
twenty years ago, it was just the reverse.
Ну а тепер трохи про те, які ж шанси мають обидва кандидати на перемогу. Напередодні власні опитування проводять усі основні гравці медіаринку. Наприклад, за даними компанії ен бі сі News, і Трамп, і Гарріс мають по сорок дев'ять відсотків підтримки, ще два відсотки не впевнені у своєму виборі. Але є велика різниця між групами американців, які підтримують кандидатів. Опитування ей бі сі News показало, що Гарріс має найбільші переваги над Трампом серед чорношкірих виборців – вісімдесят сім відсотків проти дев'яти відсотків. Також за неї охочіше голосуватимуть виборці віком до тридцяти років та білі виборці з вищою освітою. Тим часом Трамп лідирує серед сільських виборців, білих виборців та білих виборців без вищої освіти. Але подібні опитування мають занадто велику похибку, щоб покладатися на них, вважає історик та політолог Алан Ліхтман. Адже люди під час опитувань можуть просто брехати або ж передумати потім. Він майже завжди правильно прогнозував переможця виборів з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і був одним із небагатьох, хто передбачив перемогу Трампа у дві тисячі шістнадцятому. Ліхтман робить прогнози, спираючись на власну методику, що має назву «Ключі від Білого дому», і вона має тринадцять пунктів. Відповідно до неї, цьогоріч має перемогти Камала Гарріс.
Моя методологія фокусується на фундаментальних питаннях, що рухають президентські вибори, передусім залежно від політики чинної адміністрації. Іншими словами, важливим є попереднє управління державою, а не передвиборча кампанія. Демократи втрачають лише чотири ключі. Пам'ятайте, п'ять або менше ні. І партія Білого дому прогнозовано перемагає.
Ось чому моя система пророкує, що у нас буде перша жінка-президентка.
Які ж це тринадцять ключів, які вирішують, хто переможе на виборах, ви можете послухати в окремому відео на нашому каналі, де Алан Ліхтман детально розповідає про це. Як я вже казала, попередні результати виборів ми будемо дізнаватися від найбільших американських ЗМІ. Одні з найвпливовіших – це Associated Press. Вони використовують власну мережу позаштатних журналістів, яка складається з чотирьох тисяч людей. Після закриття дільниць вони збирають інформацію від місцевих чиновників. Associated Press не робить прогнозів і оголошує переможця виборів лише тоді, коли повністю впевнені в результаті. Інша компанія, яка висвітлюватиме голосування, це американська компанія, що спеціалізується на звітах та аналітиці про результати виборів. Це Decision Desk H Q. Їхніми даними користуються такі видання, як The Hill та The Economist. Компанія залучає дані близько тисячі фахівців на дільницях. Аналітики компанії потім ведуть математичні розрахунки залежно від кількості опрацьованих бюлетенів. Для того, щоб компанія оголосила свій варіант переможця, потрібно, щоб щонайменше троє з п'ятнадцяти експертів Decision Desk H Q були на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнені в прогнозі. Підраховуватиме результати і The National Election Poll. Це національний екзит-пол. Його дані висвітлює консорціум американських ЗМІ. Зокрема, це телеканали сі ен ен, ен бі сі, сі бі ес, ей бі сі та Reuters. Але водночас ці медіа можуть комбінувати і дані The National Election Poll, і власні прогнози та підрахунки.
То точно знатимемо ми лише на початку січня. Звісно, уже у середу ми знатимемо результати голосування там з дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, але я прогнозую, що різниця буде настільки несуттєвою, а бажання кандидатів отримати своє буде настільки великим, що ще два місяці буде точитися оця умовна судова боротьба і боротьба вже за результатами. Тобто єдиний варіант, коли Дональд Трамп цього всього не робитиме, це лише переконлива перемога Гарріс там з, ну, хоча б з сімома-десятьма відсотками переваги за виборниками, а такого, скоріш за все, не станеться.
У разі перемоги Трампа команда Гарріс, ймовірно, теж буде вимагати перерахунків, але більш цивілізовано, каже Костогризов. Але може бути і інший розвиток подій. Трамп може оголосити себе переможцем відразу після дня виборів, як це було на минулих виборах, за три дні до того, як про це вже заявили перші телеканали. А про те, що Трамп може це виголосити ще до закриття дільниць, прогнозує і колишній радник з національної безпеки Джон Болтон. У недавньому інтерв'ю бі бі сі він сказав, що колишній президент Трамп може оголосити про перемогу в перегонах за Білий дім вже у вівторок між дев'ятою та десятою вечора. Додаємо сім годин, у нас це буде четверта-п'ята ранку. А от у штабі Трампа повідомили Reuters, що кандидат від республіканців буде боротися за всі голоси до закриття виборчих дільниць, але не дали прямої відповіді на питання про те, чи планує Трамп знову оголосити про перемогу до оголошення результатів.
Аналітик Костогризов каже, що електорат Трампа сприймає його буквально як лідера релігійної секти. Ось, наприклад, як напередодні в неділю консервативні виборці штату Аризона зібралися на галявині на молитовний мітинг перед виборами. І виборці Трампа, ймовірно, будуть захищати його право на посаду, а це, зокрема, може викликати хвилю заворушень, вважає аналітик.
Оскільки зараз демократи знаходяться при владі, оскільки у них є важелі впливу на ситуацію, то радше саме якогось захоплення органів державної влади не відбудеться. Можливо, будуть якісь спроби, але я не прогнозую, що вони будуть дуже успішними.
Дві команди Суспільного перебувають зараз в Америці. Вони вже відзняли репортажі з хитких штатів про те, що про право на аборт думає населення Північної Кароліни, за кого голосуватиме арабська спільнота та на чию сторону тяжіють виборці в найважливішому штаті Пенсильванії. Матеріали з різних місць Америки дивіться на нашому YouTube-каналі вже сьогодні, а незабаром там з'являться і матеріали з виборчих дільниць. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інформації про результати виборів в Америці.